Це шоу День MTV з Нескафе 3 в одному, рубрика «Гаджет-тести», наші співведучі, технічний король та контентний владика. Вітаємо вас
Привіт.
Привіт,
ще раз.
Привіт.
хлопці. Ви сьогодні, ми знаємо, сперечалися, поки ми з Авдієм перевдягалися. Що все ж таки більш круто і зручно?
Да тут спорить нечего.
Це ноут та
Ноутбук.
Спорить нечего.
чи смартфон? Чому?
Я считаю ноутбук. Без ноутбука никуда. Я всегда хожу с рюкзаком, и в рюкзаке ноутбук. Иногда бывает там сменные носки, но не всегда. Но ноутбук всегда есть.
Так, а ти чому думаєш?
Семен постоянно ошибается, и поэтому как бы не странно, что он всегда ходит с рюкзаком. Я думаю, что смартфон — это будущее, ноутбук — это вообще для дедов.
А чого сперечатися?
Ты бы еще системный блок носил бы с собой.
Насправді ж воно ж все взагалі різне, чи не різне, чи одинакові функції?
Я беруся вас розсудити. Так, тихо, суд починається.
Ні, ну по смартфону телефонують, а на ноутбуці
Сейчас опять резать
Авдій.
пишуть.
будем экраны.
Так, будемо різати екрани, і потім я не буду читати ці жахливі коментарі, чому ця дівчинка не дозволить розрізати екран. Наступного разу я принесу свій айфон і розіб'ю його в студії. І так, я вам даю завдання, якщо ви не проти.
О,
Дивіться,
Сейчас и увидимся.
Ми разом даємо завдання, по-перше, так.
ми разом. Так, починаю я, Авдій, тому що я дівчинка, я менше, ти мені завжди маєш поступатися.
технічне завдання від дівчинки.
Давай.
Технічне завдання. Зараз усі постять все, що бачать навкруги, і фоткають. Ви маєте нас сфотографувати.
О, шикарно, да,
Все, я начинаю.
Тихо, <laughs>
фотографируй, фотографируй.
Це перше, так, завдання.
Перше.
Перший етап.
Сфотографировать.
Перший етап. Другий етап.
Другий етап.
Зробити напис під фотографію.
Угу.
Якийсь, типа, привіт, чувачки від MTV.
Без проблем, потому что у меня есть клавиатура.
Потім зробити так, щоб ми гарно виглядали, щоб ми не образились.
Только у меня есть одно, как бы,
Постпродакшн, типу, чи що?
Постпродакшн, типу так.
один вопрос. У меня не совсем камера здесь в
А
Нас це
ноутбуке.
у меня не совсем клавиатура здесь.
взагалі не влаштовує.
Давай <laughs> не будем.
Ну хорошо, я готов.
От ми і перевіримо взагалі, що буде відбуватися.
І це все запостити у соцмережі.
А время считается, когда он загружается, нет?
Куда запостить?
Ну, запостити в інтернет.
В интернет, то есть давай на Facebook запостим.
Так, давайте на Фейсбуці, добре.
Так, на Фейсбук давайте.
А считается время уже, когда он загружается?
Так, все, поїхали.
Отсчет будем?
Ти вже включився чи ні?
Я всегда, да, пока он загружается, это ж, ты понимаешь, ноутбук.
Так, вже
Так.
Я думаю, эфир пройдет, он загрузится.
бачимо переваги смартфона. Добре, ну що, ти готовий?
Так, я не знаю, как сфотографировать.
Я кажу 3-4 і поїхали. Ти готовий?
Давай, давай.
Поехали.
3, 4, поїхали!
Так. Запускаем камеру.
Стартував наш марафон під назвою...
Я фотографирую.
Подожди, подожди, без меня не
Фотографирую.
А кого?
начинай.
Как? Я сфотографировал. Семен, ты успел?
Как это ты мог уже? Так, секундочку.
Ты успел? Так, я сейчас буду обрабатывать фотографию. Нам надо красивую фотографию сделать.
Так, улыбайся.
Скоріше, скоріше.
Так.
Так, я тебя... Улыбаешься?
Так. <laughs> Я насправді разом з Анею, можна.
Так, я тебя... Enter. Вот, я уже сфоткал, смотрите.
Так,
<laughs> Ой, тут
Тишка.
насправді нормально, фотка вийшла.
что-то выпадает, распадается, но ничего, нормально.
Окей.
Так, все, я готов, уже почти дорисовал.
Готово. Добавить.
Так.
Я хочу дивитися, що, <laughs> які гарні фотографії вони зробили.
Я теж не хочу, як ми такі ми там вийшли, це компромат.
Так, открываем интернет. Сейчас.
Ну, хто перший? Хто перший, хлопці?
Подожди, у меня нет интернета, я сейчас запущу с телефона Wi-Fi. Подожди секунду.
О.
Чесно, все, що відбувається у цій студії, на тест-девайсі, дуже складно для мене, для розуміння.
Ты знаешь, по-моему, у тебя участие берет смартфон, тебе не кажется?
Нет, подожди, я только интернет, это не считается. По правилам никто не говорил.
Так, я уже
Я готов, 100%.
Вау!
подгружаю, у меня уже...
Так, ти все, ти готовий?
Я на Фейсбуке. Я на Фейсбуке.
А у меня уже 20% загрузилось.
И очень красиво обработаны ведущие. Можете видеть. И подпись с приветом. Ну, как бы вы можете видеть.
Я сейчас подтянусь.
Можна подивитись нам, як ми виглядаємо?
Можна нам подивитись?
Конечно, конечно.
Так, 80%?
Может, не надо, я думаю.
80%?
Да, уже 80%.
Давайте один з одним розмовляти.
Ой!
<laughs> Що ти зробив?
Тут написано
Що це таке?
Красиво. Но я вижу себе искусство вот таким.
З привітом від Кедр.ком на MTV.ua.
Аня, Бетмен. <laughs>
Тут написано unknown error.
А ти Unknown Arrow?
<laughs> Да.
Що,
Семен
Тобто
не вийшло чи що?
Семенович.
Я не знаю, но вообще я классный, но просто сегодня не получилось что-то.
тепер я підходжу. Можеш трішки посунутись?
Да, конечно.
Ти тепер також. Ні, біля мене стати.
Опа. Да? Ага. Я понял.
Тепер я зроблю.
Так, вставай. І зараз прямо у нас відбувалась битва між смартфоном та ноутбуком.
Так. Батл.
Справжній батл. Аня, переходимо до церемонії нагородження.
Ты помнишь?
Один, два, три.
Помнишь? Я выиграл!
О!
Скоріше.
Но у меня хотя бы на Facebook вышло загрузить фотографию.
Так, мені здається, що взагалі смартфон — це дуже зручно, і якщо ми живемо в еру, коли треба постити кожну секунду, наприклад, Авдій познайомився в барі з дівчиною.
Говорил маме не покупать его.
И туфли сразу фоткать.
Він довіряє моєму смаку, які туфлі, просто з дівчиною.
Все, все, все.
Він мені обличчя одніє інше. Аня, порадь, з якою сьогодні піти далі.
Конечно, что делать?
Так, але в захист ноутбуку можу сказати, що тут немає такої клавіатури, як там.
Он берет, фотографирует,
Мені легше все ж таки писати у блозі на такому ноутбуці.
Вірші, які ти
Вибачте.
Вот.
присвячуєш мені.
Так.
Лірична поезія від Дмитра Авдієва.
Вот это человек.
Ну, я думаю, що, в принципі, кожен знає свої переваги, так?
Да, ну, ноутбук все равно остается лучшим.
но смартфон помещается в карман.
Але ти сьогодні лузер все одно.
Я посмотрю в словаре, что значит unknown error.
И в следующий раз исправлюсь.
Неру.
Хлопці, ми вам дякуємо за такий чудовий батл.
Так, завтра у нас продовжується наш тест девайс. На попереду нарешті з'явиться Дар'я Шаповалова і розкаже, ми зможемо поговорити про моду.
Так.
Я буду тепер знову в темі.